Пш, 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 пш. Гусик, вставай, ми проспали, нам вже на море через 2 часа. Гулі, скільки зараз часов? Ой, 4 ранку, а нам в 6 вже уїжджать. Быстріше вставай, пішли умиватися і будемо собирать вещи. Добре, Гулі. Гусик, ти ж сходив. Гусик, ти ж сходив до туалету. Ні, Гулі, ще, ти поки зубки чисть. Гулі, я вже приніс чемодан, давай збирати речі. Да, Гусик, давай збирати речі. Так, полотенце, щоб витиратися. Ще одне полотенце. Полотенце, щоб розстелитися і лягти. Твоя футболочка, Гусик. Це твоя спальна футболка, а це твоє спальне плаття. Мяу. Ой, я зовсім забув, що у нас є котик. Зараз йому речі зберемо. Наш котик вміє плавати, тому зараз я йому положу купальник і положу полотенечко. Ось її купальник, а ось її полотенечко. Зараз я наші купальники положу Гулі. Добре, Гусик. Ось твій купальник, Гулі, а ось твої плавки, Гусик. У нас є три отсеку і ще два наверху. Це другий ми відкрили. Зараз тут і будемо злажувати речі. Сонцезахисний крем, окуляри, окуляри Гулі і окуляри Кіті, нашої кошечки. Зонтик от солнца. Зонтик от солнца, щоб нам сонце не світило. Подушечка Кіті і лежанка Кіті. Так, друзі, ми вже на вулиці. Ой, ми вже в цьому самольотику, да. Ну що, полетіли. Кіті і Гусик дома. А я зараз, так, да, у нас зараз вечір, зараз я прийду до готелю, вже буде темно. Ось наш готель «Панорама», я, до речі, вже внутрі. Ось такий у нас готель. Доброго дня, чи можете допомогти? А, будь ласка, дайте мені ключі від номеру. Угу. Добре, дякую. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Пішли. Тьоп-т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 ьоп. Так, ну що, а румтур буде вже завтра, в наступній серії. Якщо чекаєте, поставте лайк. Ну що, всім па-па, друзі, з вами була Гулі і Гусик, і Кіті. Все, дякую, що познайомились з Кіті. Ну, а всім па-па-па-па.